Доброго ранку, Україно! Дедалі більше наших сучасників звертаються до традицій минулого. Зокрема, цікавить їх козаччина. Образ звитяжця із шаблюкою особливо приваблює молодь та підлітків. З'явилися навіть табори, організовані за традиціями Запорізької Січі. В іграх та тренуваннях юнаки дізнаються про побут, звичаї січового життя і опановують ази бойового мистецтва. Як стати справжнім козаком, розпитаємо Володимира Шерстюка. Він директор козацького дитячого табору. Доброго ранку.
Доброго ранку.
В Україні взагалі багато таких таборів козацьких? І де вони всі? На Запоріжжі?
Ну, я знаю, що багато різних напрямків таборів, дитячих відпочинкових, але щодо козацьких таборів, то, в принципі, я думаю, що один наш табір, один з найвідоміших, мабуть, один в Україні поки що.
Угу. Ну, а в першу чергу дуже велике значення приділяється фізичному вдосконаленню. А в чому ідея саме цих козацьких занять?
А взагалі у нас дітям продається не просто фізичне, а духовно, розумово і фізичне. От, ідея в чому, щоб розвинути дитину різнобічно. От, тобто духовно дозволяє дитині щось перемагати собі там, для нових досягнень. Розумово доповнює здібності розумово для досягнення цієї мети. От, ну, а фізично безпосередньо це та властивість, яка приділяє для цього досягнення якраз фізичної властивості. Тобто для того, щоб змінити свій дух, поведінку, треба хоча б порозминатися, потренуватися, тоді з'являється гарний настрій, от, і бажання щось ще зробити нового, щось вдосконалити для себе.
Угу.
Так що фізичне загартування, воно є дуже важливою складовою для гармонійного розвитку дитини.
А наскільки глибоко в таборі от саме ті ще козацькі традиції розглядаються? Чи це більш сучасне?
В таборі у нас діти вивчають і стрільбу з луком, от, і метання зірочок таких козацьких різних, верхову їзду. От, верхова їзда на коні, вона розвиває руховий апарат дитини, загартовує хребет, координацію рухів. Ну, плюс вона прививає любов до тварини, до коня. От, конь, до речі, лікує дитину. От я.
Ага, ну добре, дуже багато різних тренувань.
Так, так.
А наскільки вони дійсно такі старовинні? Це якось з історії ви взяли?
Ну, звичайно, перше, якби, коли людина приборкала коня, то це сягає дуже давніх глибин. От, а володіння конем, його стрибком, щоб він хоча б пішов, просто рушив з місця, треба заставити коня, треба перебороти, змусити, звичайно, звичайно, так.
Ага. Ви теж цьому вчите, да? Як спілкуватися з конем?
Ну.
А от, наприклад, якісь там історичні події, факти життя з козаків, ви теж вивчаєте з юнаками?
Так, так. Так, крім занять фізичних, у нас і проводяться різні заняття лекційні, розповіді про козаків.
Угу.
А наші викладачі – це є вчителі, от, вони досліджують історію. І влітку в таборі розповідають дуже цікаві особливості, скажімо, тих подій, які були в історії.
Угу.
Це війни або там просто подорожі, походи козаків, життя. І ми вибираємо такі саме цікаві фрагменти, щоб зацікавити дітей, щоб вони самі потім пішли досліджувати цю історію і для себе щось вишуковувати нове. І так трапляється, що діти після табору Приходять в школу і навіть цікавлять своїх педагогів ту інформацію, яку вони володіють.
Так, а це вони от саме разом із практичними заняттями історичне вчите, так?
Так, безпосередньо під час занять, наприклад, там, коли катаються на човнах у них, ми розповідаємо, як колись козаки мандрували човни, походи робили.
Це... Ага. Ясно. Тобто не відокремлюєте, ну правильно.
От, і плюс заняття є суто по лекційні такі заняття, да, це на годину, там, півтори, як буває по-різному.
Лекції.
От, ну, щоб було цікаво, такі з питаннями, відповідями, це дітям цікаво.
Тож, як стати козаком? Що для цього потрібно?
Ну, для цього, по-перше, потрібно хотіти стати, перш за все. А потім, звичайно, що пошукати в підручниках інформацію про історію козацтва. Ну і плюс відвідати наші заняття, от, різні подорожі козацькі. Зараз досить багато є пропозицій долучитися.
Так а як? Це прийти в табір і сказати «хочу бути козаком». Все беруть, чи є якийсь відбір?
Достатньо навіть <laughs> інколи достатньо цього. В таборі ми приймаємо будь-яких дітей, які є бажання просто якби долучитися до такого козацького життя. От, більш старшенькі або ті, що вже більше таборувалися.
Ну, з якого віку більш старшенькі? Це з якого?
Ну, ми беремо з 7 років, це найменший рік.
З 7.
Так, з 8, але, в принципі, є такі діти, що вже розвинені настільки, що вони можуть там на рівні з усіма бути, з 9-річними. От, і безпосередньо прийти, там ознайомитися з культурою, пожити тим життям, бо у нас якби табір такий облаштований спеціально для січі. Тобто намети, от вони живуть в такому от, на природі, на лоні природи, от, здорове харчування якісне, от, і плюс такі от різні заняття, вони якби зближують з традиціями козака, відчувають, як воно дійсно було колись на січі.
А випробування є перед тим, як записуєте?
Ну, у нас завжди, коли приїжджають, та, ну, взагалі-то для таборів, звичайно, що, якби, щоб була гарний фізичний стан.
Все-таки ж ви дивитесь на фізичну підготовку, правильно?
Для цього у нас є довідки, вони беруть від лікарів, для того, щоб прийняти участь в таборі.
Угу.
А коли приїжджають на табор, так і на січі у нас є колода, по якій вони мають пройти. Якщо хтось впаде, то спробуйте ще раз. <laughs> І так поки не поїдуть назад або прийдуть.
Ясно. Давайте подивимося короткі новини, а потім повернемося до розмови. Нагадую, про те, як стати козаком, розпитуємо Володимира Шерстюка. Він директор козацького дитячого табору. Володимире, в нас є відео з заняттями. Ви, будь ласка, прокоментуйте, що там відбувається, що це за заняття.
Це безпосередньо вигляд табору. От, діти у нас йдуть на проруг, от, на ігри, ось на конях.
Ага.
Різні проводяться заняття, це тренування перед тим, як працювати на коні, взагалі їздити, треба розім'ятися.
Тут і маленькі зовсім. А що це вони б'ють?
Да. А це боротьба на палицях, на довбні, на колоді.
Ага. Угу.
От. Різні удари з гопака відпрацьовують, ось і підсікання, от, млин, колесо підсікання.
Це бойовий гопак, так?
Це мистецтво бою гопак вони вивчають, да, ось, витискаються зранку, ввечері на палицях, та, звичайно, ось.
Угу. Ну, дійсно, фізична підготовка.
На палицях працюють, ось елементи, бачите, ось, присядки, чіпки різні.
Ага. Угу.
Боротьба, перетягування канату.
До речі, про гопак. В чому його особливість і в чому мистецтво?
З давніх часів ще на Січі було відомо гопак як танець, бойове мистецтво, військове мистецтво. Він виконувався з шаблями, зі зброєю козацькою, ціпами, довбнями. От, потім він трансформувався як побутовий танець на селі, потім його відродили хореографи, зробили академічним, сценічним, те, що ми бачимо зараз на сценах виступи.
А ви навчаєте тому, що старовинному виходить.
І 80-х років вже відродилось бойове мистецтво. Да. А ми якраз вивчаємо те, яке от було ще на Січі, от, то що багато є джерел іноземних, які описують, як тренувалися козаки, як вони загартовувалися, різні змагання, і пішими, і на коні робили елементи, і стрибкова техніка є оригінальна, такої техніки немає у світі, низова техніка теж, ніде.
Угу.
Ми були на різних фестивалях міжнародних, спілкувалися і з шаолінськими монахами, і з іншими, і показували елементи, то вони дійсно дивувалися техніці, бо у них такої немає техніки.
Угу.
Тобто наша є своєрідність.
А є ж арт-шоу «Гопак».
А є арт-шоу, так.
Що це, що в програмі?
Це мистецтво бою пристосоване до сценічних показів, от, якраз демонстрації володіння зброєю, от, технікою гопака, це і шаблями, і з довбнями, з ціпами, з батогами виступи різні, от, плюс різні змагання прямо на сцені цікаві, такі козацькі, так що ну, дуже гарно виглядає, ми виступали.
Угу.
І коли завітало нас Євробачення, проводилось, теж виступали там, і плюс на сценах виступали українських, як малих, так і великих сценах.
Да, теж. Ага. А ще в таборі вчать з лука стріляти. Я знаю, що пильність дуже розвиває стрільба.
Так, звичайно. Ну, стрільба...
А які ще бонуси дає?
Точність, пильність, координація – це все якби впливає на стрільбу з лука. Їзда на коні так само розвиває координацію, лікувальні властивості і інше.
Угу.
О, заняття теж займаються дихальні, стрибкова техніка, дихальні, загартовує внутрішні органи, щоб гарно все тіло почувало себе. О, так що все якби дає позитив. Ага.
Ага. А от ми бачили теж там хлопці на конях їздили верхи.
Так, так.
Ну, це ж небезпечно, це гарцювання на коні, це...
Ну, гарцювання – це дуже складний елемент, і їх даються тільки тим дітям, які або вже там років 5 у нас таборуються, у нас є такі, що 5 років підряд таборуються і вже навчилися досить багато всього. А крім того, у нас під Києвом є кінобаза, де діти по вихідним їздять і тренуються.
Як саме проходить тренування? З чого починається?
Спочатку їх просто саджають на коня, тримають коника, і вони там роблять різні елементи. Оберти тулубом, руками, ногами махають, пробують це, просто пристають на сідлі спочатку, а потім вже їх тільки потім проводять по колу на прив'язі, от коника тримають, вони вчаться вставати, приставати, і потім вже рисю. Тільки після того, коли вони гарно це все зроблять, дається рисю.
Ага.
І то на прив'язі, звичайно, що по колу то на рисю приставати, щоб гарно навчитися триматися на коні.
Потім без поводу тримаються на коні, потім без стремен тримаються на коні. Ну, от.
Взагалі екстремали.
Ну, це вже з часом, звичайно. Що. А вже як це все навчилося гарно, вони гарно маневрують конем, кінь слухається їх повністю, тільки тоді дається можливість робити гарцювальні елементи, такі як обрив, там, зачіпку, під коні навіть перелазити, різні стрибки і перестрибки робити на коні. Це дуже цікаво, от, але потребує і фізичної підготовки, і плюс ще координація.
Ну да, і психологічно теж, да.
Да, ну і володіння конем, щоб він слухався вас.
Ну да, ну звичайно.